Доброго дня, вас вітає СВ-Клуб. Саме сьогодні закінчилась наша новорічна акція. І зараз ми розіграємо безкоштовний вхід на скайпарк. Його отримує Юля Нізевич. Далі ми розіграємо безкоштовну одну годину на гру в більярді. Це отримує Ірина Гевак. Далі будемо розігрувати, що саме, клубну картку на 100 балів від Стейкхауса. Цю клубну картку отримує Михайло Стойко. Там хоч щось видно, не видно? І розіграємо зараз безкоштовне шоу-програму на Розі Бар, яка буде відбуватись щоп'ятниці. І перемагає Оксана та Віталій Багрій Шевчук Дімасік. Ось така от у нас команда, яка може йти на Розу Бар щоп'ятниці відпочивати.